Короче, всім хай, ця засранка видирається. І зараз я назбирала кришечки. Це поки що 4 штуки. Но зараз ми будемо считати, чи правда в мене 20 кришечок. Поїхали доставати.
Перша жменя.
Дальше. Я представляю, скільки в мене там цих кришечок. По всьому рюкзаку. Ще кришечки. Так, інтересно, ще десь є, чи це всі? Ну, давайте. Це поки що все. Отака от купа цих кришечок. Считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Так, подождите, мы пересчитаем. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 8. Та як це так получается? Хорошо, давайте по одному. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. Получається, у мене 22 кришки. І подивіться на оту от засранку. Осяніху. Всё. І, короче, давайте покажу, які в мене є кольори. Дві червоні. Наступні після червоних. Дві таких от жовтеньких. Це от просто трохи зашмаргано. Так, дальше у нас іде зелений чи салатовий.
Салатовий. Вот таких вот дві салатових. Одна бірюзова, дві зелених. О, дальше сині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість синіх, три рожевих. Далі дві білих, одна чорна і одна золота. І це всі кришечки, які я сьогодні назбирала. І всім пока!